В аеропорту «Бориспіль» відбулася урочиста зустріч військовослужбовця Державної прикордонної служби України старшого сержанта Максима Схаб'юка, який у ході бойового зіткнення з бойовиками отримав важкі поранення в зоні проведення антитерористичної операції ще 2014 року.
Він отримав дуже тяжкі поранення, лікувався етапно в Україні і для подальшого лікування і реабілітації був відправлений до Сполучених Штатів Америки. Лікувався на протязі року. Були як пластичні операції, так і протезування, тому комбінована мінно-вибухове вогнепальне поранення. Ну, практично по всьому тілу.
Після тривалого лікування в Україні, а потім і в Сполучених Штатах Америки, мужній охоронець кордону нарешті повернувся на батьківщину.
Я нарешті щасливий, того, що я прибув на рідну землю, повернувся на Україну. По приводу Америки можу сказати, що Америка чудова країна з чудовими лікарями, технікою. Але, якщо чесно, будучи там, бачачи цих лікарів, це все, я вам скажу, у нас в Україні лікарі навіть, можливо, краще їх, просто їм не вистачає ті самої техніки, обладнання і, можливо, та саме модернізації якихось лікувальних процесів.
В аеропорту героїчного захисника приїхали обійняти рідні, близькі, представники Держприкордонслужби та чимало журналістів.
Ну, от він якось змінився, ви ж там спілкуєтесь, якось, ну, чи ви
Ну да. А кожна людина змінюється після війни. Війна це не, можна сказати, людей всіх міняє на даний час.
яким він став, яким він
Знаєте, війна, ви можете попасти на війні там в один момент, скажімо, якусь отримаєте травму. Ось, а лікуватися це можна все життя. Це, скажімо, після того, що ти там побачив, після того, що ти там пережив, ось, це залишається на все життя.
За особисту мужність і героїзм указом президента України Максима Схаб'юка було нагороджено орденом за мужність третього ступеня.